Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun та на українському сервері G T A п'ять Second Life Roleplay. Як ви пам'ятаєте, в минулому ролику з Battle Pass ми забрали ось цей S-Kart у вигляді візочка з мотором та на колесах. Ну і як я вам обіцяв, сьогодні ми з вами підемо в тюнінг, прокачаємо його та взагалі подивимося, що з ним можна зробити, якось може прикольно пофарбувати. Тому не буду затягувати, бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайок під цим роликом та підписочки на мій канал. Звісно, не забувайте перед початком гри на сервері вводити мій промокод lasun, який дасть вам приємні бонуси вже з перших хвилин гри. Ну що, заїдемо зараз в ел ес ка, я поки сюди їхав, коротше, ця штука розігналася до ста кілометрів на годину. Цікаво подивитися на тюнінг, вона дуже швидка, це більше така фанова штука. Деталі кузова, тонування скла. А що воно буде тонувати, якщо в ній скла немає? <laughs> Питання. Добре, йдемо в тюнінг, давай двигун одразу ставимо максимальний. Все тупо на фул зараз качаємо. Давай. Трансмісія. Добре. А, підвіска, чекай. Ох йо, воно може ще більш нижче стати. Ну, звісно, ми поставимо останню підвіску. А, слухайте, друзі, а, тюнінг для дрифту, цей drift-тюнінг, чіп-тюнінг, не знаю, називайте його як хочете. Хочеться спочатку потестити без нього, а потім поставити ще його і подивитися, чи буде ця фігня дрифтувати. Фарба. А, так, можна ж її фарбувати? Типу, ага, можна білі. Слухайте, ну, червоні ось такі. Раму можна перефарбувати. Ну, чекай. Рожеву її зробити, типу, якусь. Е, нехай буде така ашановська тележка, ось ця з червоними ручками. Перламутрова фарба тут не потрібна. Ксенон. А де тут взагалі тут ліхтариків немає? Чим вона буде світити? А, так вона і не світить. Неон можна було би сюди впихнути, але чомусь неона тут немає. Не знаю, друзі. І можна сюди поставити номерний знак. А, ну, давай поставимо. Але навіщо візочку номери, <laughs> скажіть мені, будь ласка. Добре, ми його з вами протюнінгували. Перефарбовувати я сенсу не бачу, тому що ось така з червоними ручками візочок такий, ну, виглядає прикольно. А ну чекай, а колеса можна перефарбувати? Ні, колеса не фарбуються, на жаль. На жаль, колеса не фарбуються. Взагалі колеса можна замінити? Що? Можна поставити інші колеса?
Але, блін, ось такі від картингу, ну вони прям максимально сюди вписуються, ну погодьтесь. Не буду їх змінювати. Добре, давайте виїдемо з тюнінгу, залишаємо худ, щоб було видно спідометр. Я не знаю, друзі, ну немає, напевно, сенсу десь виїжджати далеко, тестити максималку на ньому. А, стоковий він у мене розігнався до ста кілометрів на годину. Давайте подивимося, скільки він поїде прокачаний. Але я вам хочу сказати, що поїхав він бодріше, розгін у нього став такий більш бодріший. дев'яносто три. Максимум. Це що, виходить, що я соточку з гірки летів, чи що? Погнав я назад, зараз ставлю цей drift чіп і подивимось, чи буде ця штука дрифтувати взагалі. Так, друзі, ну поставив я на цю штуку drift чіп, я не знаю, сказати, що воно прям дрифтує, то ну нічого не сказати. Воно якось я не розумію, коротше, воно і не швидке, і не дрифтує поки що. Я сподіваюся, що розробники якось пофіксять цю штуку, щоб цей картинг, цей візочок міг хоча б дрифтувати. Тому що, наприклад, в моїй голові ось ця вся задумка, вона, типу, робиться по фану і для того, щоб вона дрифтувала. Або стояла десь на якійсь виставці як якийсь прикольний експонат. Але коли, блін, половина серверу їздить на такому, то це вже ти не зробиш якимось ексклюзивним експонатом. Тому нехай хоча б воно дрифтує. Нічого, я думаю, що розробники якось цю штуку розберуться з нею, пофіксять, щось придумають круте. Ну, а на цьому моменті поки що, блін, можна завершувати, тому що я не знаю, що ще показати про цю штуку. Тюнінг ми з вами подивилися, по швидкості було і так зрозуміло, що воно не дуже швидке. Ну і воно поки що не дрифтує. Тому хочу подякувати всім, хто додивився ролик до кінця, всім, хто підтримав мене вподобайкою та підпискою. Ну а з вами, як завжди, був Ласун, і прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!